Дітки дуже люблять сердечки. Ромашково-м'ятне. Ну, ну, гляньте, гляньте, яка прелість. Краса — це моє. Я приїхала до Києва з міста Бахмут, з знищеного міста Бахмут. Поселили, звичайно ж, в орендованій квартирі. Ніколи не думала, що мені прийдеться в житті в таких умовах жити. Син мій зараз воює під Бахмутом. Зранку відкриваєш телефон, крапочку поставив або сердечко приставив. Все, мій день є. Коли троє суток немає, як це в п'ятницю було, це жах. Нерви не витримують. Але, дякуючи вашій організації, в мене з'явилась улюблена справа, творча справа, де я відпочиваю душею. Незважаючи на те, що вік вже й пенсійний, але е, працювати треба. І завдяки вашому фонду я змогла купити обладнання для виготовлення мила ручної роботи. Це був холодильник. Купили точно такий же, як був у нас вдома, від якого вже залишився тільки попіл. Микрохвильову пічку купили, планетарний міксер, в якому змішуються всі інгредієнти для мила. Дома це все було, але приїхали зовсім без нічого, прийшлось купляти все. Навіть кастрюлі. Сировину для виготовлення мила закупила і почала творити. Зараз я роблю це все з основ мильних, ізраїльські, англійські основи. Закупила базові масла косметичні, аромамасла і фантазую. Споминаю, що я робила вдома. Дома я трошечки тільки для себе, для задоволення. Купила там кілограм тієї основи, зробила десять кусочків подругам на, на, на восьме березня або на день народження якусь, на Новий рік подарувала. Ну, а тут тепер надія, що я цим зможу ще й заробляти. Реалізація поки що в магазинах моїх родичів та знайомих, які теж з Бахмута виїхали, роз'їхались по всій Україні. Два місяці тільки роблю, але вже попит якийсь є. Ще як сторіночка запрацює у Фейсбуці, в Інстаграмі, я так думаю, що більше буде збут. Таке мило я вже відправила сину і його друзям. Дуже-дуже вдячна організації Help за те, що я вас знайшла і ви мені не відмовили. Це таке неоцінна допомога в наш час, коли ми залишились от, ну, зовсім, зовсім без нічого, без хатьками і все майно, що в нас було знищене. І тут така пропозиція, і такий, я вважаю, просто подарунок долі. Навіть коли мені одобрили цей грант і мене визвали на підписання договору, чесно вам скажу, в мене як світосприйняття трошечки перемістилося. Я зрозуміла, що життя таки продовжується. Я дуже-дуже вдячна вашій організації.